До такої агресивної війни ніхто не був не готовий і не міг бути готовий. Це теж об'єктивно. Давайте реальні речі говорити. Ми і зараз на сто відсотків як держава не готові, наприклад, повністю збивати російські ракети. Ну, слава Богу, наше П П О, і цінуємо і любимо їх, бо кожної ночі вони нас рятують. Але навіть зараз не вдається вже на четвертому році війни збивати бодай дев'яносто відсотків російських ракет. Я вже не кажу про шахеди, тому що їх забагато, тому що вони надзвичайно серйозні з точки зору і боєприпаса, і е, оснащення, і швидкості. А в, тим більше на початку повномасштабної агресії в Україні не було ні дронів, ні ракет, ні систем П П О, ні навіть достатньої кількості авіації. І я можу сказати, що це і є об'єктивна сторона справи, готова Україна чи ні. Ну, безумовно, до такої агресії ми не були готові як держава і як наші Збройні Сили України. І навіть зараз не треба применшувати важливість запуску оборонки України, тому що насправді, скільки б нам не допомагали, нам треба виробляти, своє треба виробляти, так, з західними технологіями, так, з західними інвестиціями, особливо американськими. Це наше майбутнє, і тоді ми можемо колись сказати, що нарешті ми готові, але до того треба дойти.